Чому ці фари такі дорогі? Розпаковка. Розпакуємо фари на Volvo XC90. Так, чому така ціна? Фара Volvo. По-перше, виробник Франція. Це вже дорого. Фари тут пише, що зроблено їх у Франції. Це йде оригінальна фара. Чому дорога? $900 через те, що є тут три модуля. Ці фари взагалі є на три модуля, на два модуля, на один модуль. Три модуля коштує $900 за фару. І далі йде вже до зниження. Взагалі без модулів. Тобто ціна там взагалі десь в районі 450-500 доларів. Але от на три модуля з усіма модулями це йде $900 і відповідно є ліва, права. В основному, які приходять з Америки, це не з білими катафотами, а йдуть з жовтими. Тому, якщо у вас прийшли з жовтими, але ви хочете купити комплект, або навіть не комплект, а одну фару ви хочете купити, бо інша у вас ціла, то ви можете нам ту з жовтими відправити, а ми вам відправимо комплект з європейськими. Ви їх просто встановите, підшиєте, і все буде працювати.